Доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз середина березня, Дніпропетровщина. І сьогодні ми трохи попрацюємо в садку. Сьогодні я хотіла б показати, як перезимували деякі рослинки в моєму садку і що я буду робити з ними в березні. Особливо це багаторічники, як я їх буду обрізати, підстригати і в якому вони стані. Сьогодні трошки вітряно, але сподіваюсь, вітер не дуже буде заважати, і ми гарно попрацюємо. В першу чергу хочу показати вівсяницю. Бачите, є випади. Перезимувала не дуже добре, я думаю, випріла, але інші кустики більш зберегли свій вигляд, тому покажу, як обрізати ті кущики, які вціліли. Але випадів є декілька, тому не скажу, що мені ця трава подобається саме для бордюра, і тому я хочу чимось замінити. Поки що думаю. Так, вівсяницю зрізаю звичайними ножицями, можна брати садові. І трохи формую її кулькою. Зрізаю приблизно наполовину, ну, можливо, відсотків 60. Ось такі гарні їжачки будуть з усієї вівсяниці. Ось тут у мене бордюрчиком росте родичка блакитної вівсяниці, травка готьє. Вона також не вся добре вийшла з зими. Трохи її треба почистити, і я також її трохи підстрижу. Кущик цей гарно сформований. Чистити тут майже нічого немає. Сухе трошки повисмикую. І якщо десь не подобається форма, і буквально трохи надати форму. Трохи сухі кінчики зістрижуться, і швидше вона наросте зелененьким. Ось так вийшов із зими кущик цинерарії. Ще не зрозуміло, чи вона буде жити, чи ні. Вона пізно прокидається, тому я її стрижу принаймні наполовину, а можна й більше, щоб відросли тоді нові пагінці. Ну, тут зелененька, начебто жива. Ось так тепер виглядає кущик цинерарії після стрижки.
Ось так виглядають кущики цинерарії після зими. Що можна сказати? Сріблястий краще перезимував і менше обмерз, а зелений кущик трохи прихватило і підморозило. Сантоліна любить, щоб її стригли, тому стрижемо, мабуть, навіть більше, ніж наполовину. Зараз покажу, як ми це робимо. Дивіться, сантоліна треба зрізати до минулорічних дерев'яних пагонів. Можна взяти секатор, але це ще молоде сантоліна, тому я її зрізаю ножицями. Можна взяти кущоріз і зрізати кущорізом. Зараз покажу, що в мене вийшло. Ось так виглядає сантоліна після стрижки. Можете коротше підстригати, вона любить стрижку, можете трохи довше залишати, але воно стрижку полюбляє і воно тоді виглядає більш охайно. Зелений трохи більше треба обрізати, але принцип залишається той самий. Беру і обрізаю до дерев'яних пагонів, можна трошки коротше. Але головне зістригти в першу чергу все, що вимерзло. Ось так виглядає сантоліна зелена після стрижки. Тепер йому треба дати час, щоб воно відновилось повністю. Це хризантема мультифлора. Дивимося, як вона перезимувала. Зелені пагінці вже пустила. Вона у мене зимою не обрізана, щоб краще затримувала сніг і не вимерзла. Перезимувала добре, можна зрізати. Ось тепер вона буде рости і їй нічого не буде заважати. Лаванда також потребує обрізки, щоб кущик був щільний, не розвалювався, тому стрижу її два рази за сезон. Зараз якраз перший раз стрижу її, також десь відсотків на 50 до дерев'яних стовбурців. І це краще робити, якщо кущик уже великий, кущорізом, якщо молодий, то можна ще ножицями і секатором. Ось так виглядає лаванда після весняної стрижки. Намагаюсь надати їй форму сферки, щоб була гарненька, рівненька. Будемо тепер чекати, коли вона проснеться.
На прикладі цієї невеличкої юки хочу показати сам принцип, як я обрізаю юку. Обрізаю всі сухі, зігнуті листки і всі, що йдуть низько до землі, щоб залишились тільки верхні листочки. Ось так виглядає юка після стрижки. Це декоративне просо. Я його також зрізаю навесні. Зрізаю як можна ближче до землі, поки не почало ще рости нові пагінці від кореня. Ще не прокинулось просо, тепер будемо чекати. Це в мене міскантус зебринус. Він також пізно прокидається, теплоростучий злак, тому я його також підрізаю весною. Все, тепер чекаємо, коли він прокинеться. Помічники мої тут ходять. Залишаю буквально декілька сантиметрів над землею, щоб бачити, де знаходиться кущик. Воно все заросте, буде гарненьке. Ось так зараз виглядає моя улюблена травка Red Baron. Я її також обрізаю навесні. Маленький кущик швиденько обрізається. Ось це молоденький кущик війник Овердам. Він навпаки холодоростучий. Його треба зрізати трохи раніше, але я запізнилася і тут вже пішли молоденькі зелені пагінці, тому зрізаю повище, щоб не сильно його пошкодити. Зелені пагінці відростуть і все буде добре. Ось так після зими виглядає гейхера. Також збираю все листя сухе і все пошкоджене після морозів зістригаю. Не шкодую, залишаю тільки листя, яке б добре перезимувало.
Якщо десь трохи пошкодилось риженьке, я його відрізаю. Все те, також тепер чекаємо, коли кущик відновиться і піде в ріст. Ось так у мене перезимувала моя улюблена трояндочка Ангела. Зелені пагінці є, залишились. Ще у нас трохи будуть приморозки, тому тут сильно не розгортаю, тільки пообрізаю трохи троянду. Гілочка майже повністю зісохла. Обрізаю покоротше. Також майже повністю змерзла. Обрізаю на зовнішню бруньку і роблю косий зріз. Все. Тепер далі буду продовжувати роботи у садку сама. Дякую вам, що були зі мною. До наступних зустрічей. Сподіваюсь, комусь була корисна ця інформація. До побачення!